Від імені Київської міської державної адміністрації, Київської міської ради я, Володимир Макеєнко, звертаюся до всіх гостей, до всіх киян, жителів міста Києва, утриматися від поїздок в центр міста. В зв'язку з ситуацією, яка сталася в країні, яка сталася в столиці міста Києва, місті Києві, для того, щоб запобігти втрати життів наших людей, щоб не було поранених, на жаль, це вже відбулося. Я звертаюся до всіх з порозумінням віднестися до тих мір, які ми прийняли зараз. Це для стабільності, це для збереження життів наших громадян. Я звертаюся, всі комунальні служби міста Києва працюють в нормальному режимі, обслуговування відбувається в нормальному режимі, наземний транспорт працює. Ми звернулися до представників приватного сектора перевізників утриматися сьогодні від платного проїзду. Підписано розпорядження до комунальних транспортних служб обслуговувати киян та гостей безкоштовно сьогодні. Заради спокою я призиваю і політиків утриматися від конфронтації. Ми робимо все, що в наших силах, і будемо робити для збереження миру і спокою. Прошу всіх зрозуміти наші дії. Завтра буде прес-конференція, де дамо пояснення. На жаль, ті жертви і ті поранення, які відбулися сьогодні, це повинна бути остання точка в цих подіях. Далі тільки мир, переговори і спокій в нашій державі. Дякую.